Шершні проти бджіл. Хто переможе? Це не просто сутичка. Це війна жорстока, безжальна на виживання. Шершень – машина для вбивства. Один такий монстр може вирізати до трьохсот бджіл за годину. Йому не потрібен мед. Він приходить по голови. Він не просто жалить, він рве. Але бджоли не беззахисні. Вони вміють оборонятись. Якщо шершень один, він може не встигнути зробити й укусу. Робочі бджоли миттєво оточують його, формують щільний клубок і підвищують температуру тіла до сорока семи градусів. Для шершня це смертельно. Вони буквально зварюють ворога живцем. Так, одна бджола не зможе нічого. Але разом вона – це армія. Проти одного – перемога за бджолами. Проти двох ще можна боротись. Але коли прилітає десяток, коли з'являється розвідник, а за ним і вся банда, тоді шансів майже нема. Шершні косять вулик за кілька хвилин. Вони вбивають усе, а потім забирають тіла бджіл, щоб вигодувати своїх личинок. І найстрашніше, ти можеш не встигнути помітити загрозу. Бджоли борються, але без твоєї допомоги їм не вижити.